Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі.
Добрий день.
Скільки салат?
тридцять гривень.
тридцять, а селера?
Селера є тридцять п'ять гривень штука, тридцять і двадцять.
тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять і двадцять за штучку, а щавель?
Щавель десять гривень в'язка, п'ятдесят кілограм.
десять гривень в'язка. Подивіться, яка величезна в'язка, десять гривень.
п'ятдесят кілограм.
Або п'ятдесят кілограм. Петрушка
шістдесят кілограм, двадцять гривень в'язка.
шістдесят кілограм. двадцять гривень. Подивіться, яка величезна в'язка, двадцять гривень. А кріп?
Кріп двісті гривень і сто сімдесят гривень за кілограм.
двісті гривень і сто сімдесят за кілограм. Це відразу на початку, от п'ятнадцяте місце. Зелень ряд. По скільки сливка? По тридцять п'ять. Скільки помідор?
За двадцять вісім, там
По двадцять вісім, та? А менший ось цей?
За сімнадцять.
По сімнадцять. А ось така сливка, яка ціна?
сорок гривень.
По сорок. Добре. А ось така менша сливка? По двадцять. А кукурудза в яку ціну? По п'ятнадцять. А по скільки огірок? По п'ятдесят. Ага. А по скільки жовтий помідор? По п'ятдесят п'ять, а чорний?
шістдесят.
По шістдесят. Добре. А по чому огірок? По шістдесят п'ять. А ось такий чорний помідор? Яка ціна?
По п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень чорний принц. А отакий тридцять вісім, ось такий тридцять п'ять, а ось цей по двадцять.
тридцять вісім.
Це є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. І ще тут є огірочок по тридцять. Черіки по є по сорок гривень і по тридцять п'ять, якщо брати багато. А ось такі дрібненькі по шістдесят гривень. Це є п'ятнадцяте місце. Ні, одинадцяте місце, сьомий ряд.
Яку ціну?
А по чому сливка? По двадцять п'ять. Скільки капуста?
шістнадцять гривень, прошу.
По вісімнадцять, а огірочок?
Це молоденьке. Той сорок п'ять.
По сорок п'ять. Так, чесничок є по шістдесят, по сто тридцять, сто двадцять і дев'яносто.
Скільки?
По чому капуста? По п'ятнадцять, а кабачок? Тоже п'ятнадцять. А по чому помідор сливка? По тридцять п'ять. А по чому цвітна? По двадцять. А брокколі? По сорок. По чому капуста? По десять гривень, так? А картопля? По п'ятнадцять. А шпаргівка в яку ціну?
сімдесят гривень.
По сімдесят. А капуста?
п'ятнадцять, вісім гривень, та п'ятнадцять гривень, кстати, ящик, вся гарна, невеличка.
А ось така? Та п'ятнадцять, а це вісім, так? Гарна ціна. По скільки кабачок?
дванадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять.
дванадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять. А ось цей дрібненький помідорчик?
По п'ятдесят. Добре. Так, ще знайшла чесничок шістдесят, вісімдесят, сто двадцять ось такий більший, вісімдесят ось такий, по сто також такий трошки більший і по вісімдесят зубці. А в яку ціну корінь петрушки? Такий сто, а такий по шістдесят. Від, від п'ятдесяти до ста, ста двадцяти. Чесничок є від п'ятдесяти до ста двадцяти. Дев'яте місце, одинадцятий ряд. А по чому цвітна? По п'ятнадцять. А картопля в яку ціну? п'ятнадцять, а менше? По десять. А по скільки морква? По дванадцять, а буряк? По десять.